Так.
Яка сторінка?
О, сторінка у нас сьогодні сто два, можете відкрити. Е, сторінка сто два.
сто два.
І е, починаємо новий розділ, розділ чотири. Давайте я зараз е, розкрию вам демонстрацію екрану.
Конечно. Ну, конечно.
Отбойничек.
Так, демонстрація екрану. Більше нікого просто зараз не бачу, бажаючих приєднатися. Е, тому давайте перше грудня у нас, дивіться, на, е, потім я вам опублікую.
Йо.
У нас каліграфійна хвилинка з вами двадцять шість, потім у нас буде графічна каліграфійна хвилинка, бачите, так?
А, ти за що?
Е, такий узор, візерунок у грецькому стилі геометричний. Тобто
Запис.
намагаємось іти е, строго по лініях. Так, і
Чопа.
все, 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 потім, Марія. І зараз давайте я відкрию вам підручник і дивимось.
Зробіть запис.
Уз... Що, що, кар... Кар...
Запис. Зробіть.
Так, чіткіше, погано чую.
Дурацька.
Зробіть запис.
А, запис я записую вже.
А.
Я, я вже записую. Я просто через іншу програму сьогодні е, спробую записати, ребят. Ну, якщо не вийде, то скріншоти пропоную. Там більш зручна. Пробую нові е, варіанти. Ну що, додаємо і віднімаємо багатоцифрові числа. Ребята, ви бачите, у нас навіть немає в назві розділу множимо, ділимо. Тобто чогось нового помноження ділення.
А як називається місяць?
Місяць грудень. Перший місяць зими грудень.
Ага.
Дивіться, ось перше грудня. Класна робота. Грудень. Ну, сьогодні у мене на термометрі десь мінус три. Не знаю, як у вас. Я думаю, у вас не, не менше, так? І ідемо усно. Потім напишете. Дивіться, у нас спочатку з вами йде розминка, так? Виконай арифметичні дії. Як завжди, подивіться, е, навіть це достатньо легко. Ось я, я вчора там намагалася записувати урок в програмі, у мене не зовсім вийшло, тому у мене навіть записи залишились. І так, дивимось. п'ятдесят, так як у нас тут ділення множення в зеленому прямокутнику, то ми що? Строго зліва направо робимо. Можна е, в зошиті просто потім написати завдання один і тільки ось цю відповідь напишете. А можна записати весь приклад, але вам буде, може, важкувато записувати весь приклад. Чому? Тому що е, тут же замість дужок геометричні фігури, правильно?
Буде хтось, хто саме записувати буде е, в зошит? Я тоді зараз е, позначу ці геометричні фігури, щоб о, о, дужками, для того, щоб вам було легше. І так, тобто у нас будуть дужки ось зліва справа, правильно? Е, перед п'ятдесят шість і після двадцять вісім. Потім у нас будуть дужки перед сто двадцять і після двісті сімдесят. Ну-ка, зараз позначу секундочку. Так, так, так. Ось. Перед п'ятдесят шість і після двадцять вісім. Наступні дужки. Тут, ну і тут уже дужок немає. Так. Ось ці дужки просто, якщо будете записувати приклад е, в зошит, обов'язково це е, звертайте увагу. Так, і відповідь буде. Ну що, я думаю, що мені до кінця не треба розбирати, що тут у нас е, потрібно написати. Легкий приклад. Це просто на розминку. Не забувайте, дивіться, поділити на двадцять п'ять. Е, поділити на двадцять п'ять. Це можна, що у нас, поділити на сто і помножити на чотири, пам'ятаєте? Або, може, тут просто е, кругле число, яке дуже легко поділиться на двадцять п'ять. Подивитесь, я навіть підказувати <clears throat> нічого не буду. Так.
Угу.
Е, зараз гляну, що там Давід нам написав. Секундочку. Ой, так. Зараз, зараз, секунду.
Зрозуміло, що нічого не зрозуміло.
Ой-ой-ой. Так, це не можу прибрати. Зараз.
Коли ти навчаєшся, я пишаюся.
Ось так.
Угу.
І давайте подивлюсь, що ось тут може у нас Давід. А що Давід написав там? Що не може зайти, чи що?
Двадцать четыре где-то.
М, Не знаю, не бачу я Давіда серед учасників.
Он пока есть свет, давай.
А ну-ка. Бачите, нема. М-м.
Чтобы не на вайбер потом было.
Нема. Ладно. І так, це у нас є. Друге, подивіться, приклади два. Що у нас? Знайди значення виразів е, зручним способом. Ось наші приклади два. Що ми робимо? У нас триста шістдесят сім, двісті тридцять три, сто двадцять п'ять і шістдесят п'ять. Нам прямо для повторення система підсвітила, в підручнику так надрукували різними кольорами. Для чого? Як ви думаєте, ребят? От, шістдесят сім і тридцять три. Чому саме ось цю пару нам е, в цьому прикладі рожевим виділили? шістдесят сім і тридцять три. Що тут такого? Чому їх в пару виділили? Є якісь думки?
Ребят, є якісь думки, чому триста шістдесят сім і двісті тридцять?
Надежда Алексеевна, яка сторінка?
сто два. А, а вам не видно?
Добре.
Е, демонстрація екрану йде?
Ні.
Йде.
Так.
Так.
Так. Так.
А приклади видно?
Так.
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 О, так, ну, сто друга сторінка, четвертий розділ.
Так.
Е, так, е, що, підказувати вам? Трошки ще забули? Давайте підкажу. Дивіться, шістдесят сім і тридцять три, шість, ой, сім і три – це десять. шістдесят сім і тридцять три – це буде сто. Тобто число, яке потім дасть сотню, це буде зайве кругле число. Це ж легше, ніж шістдесят сім і двадцять п'ять, наприклад. сім і п'ять це буде там дванадцять і так далі. А дивіться, а тут п'ять і п'ять теж кругле число буде. Тобто тут у нас кругле число, тут навіть буде шістсот. А двадцять п'ять і шістдесят п'ять це скільки? дев'яносто. Тобто тут буде двісті дев'яносто. шістсот і двісті дев'яносто скільки буде? шістсот плюс двісті дев'яносто. Ось, шістсот плюс двісті дев'яносто, дивіться, я оце писала. Напишете відповідь самі.
Восемьсот девяносто.
Так. Тепер,
Надежда Алексеевна, а это устно чи ні?
Восемьсот девяносто.
ні, це, це треба буде написати. Другий приклад треба буде обов'язково написати. Дивіться далі, сімсот двадцять чотири плюс сто дев'яносто чотири мінус шістсот двадцять чотири. Ми ж можемо спочатку сімсот двадцять чотири відняти шістсот двадцять чотири, буде сто, правильно? І потім додати сто дев'яносто чотири, і все. Тобто наша задача в цьому розділі е, не просто рахувати, а рахувати економно, мислити логічно, щоб не робити зайвих обчислювань. Тому що в багатьох випадках можна здогадатись за аналогією, за логікою. Тобто ми повинні навчитися ось так пришвидшено розв'язувати приклади, а не просто напролом йти там, де можна легку роботу зробити і робити важку. Далі, ось що я хотіла. Дивіться, у мене є дужка і перед нею знак мінус. Ви бачите? В третьому прикладі. Е, особливість розкриття дужок, я хочу нагадати, е, перед якими стоїть мінус в тому, що ми при прибиранні ось цих дужок із середини знак міняємо на протилежний. Якщо тут був плюс, то ми ставимо мінус. Якщо б тут був мінус в дужці, ми ставимо плюс. Тобто, розкриваючи цю дужку, бачите, три тисячі двісті шістдесят сім. Я мінус двісті шістдесят сім і замість плюса я ставлю мінус дві тисячі. І виходить три тисячі двісті шістдесят сім мінус двісті шістдесят сім. Це у нас буде три тисячі, три тисячі мінус дві тисячі буде тисяча.
А якщо б ви неправильно розкрили дужку і поставили плюс, то у вас би взагалі вийшло п'ять тисяч, хоча, ну, такого не може бути, ви ж розумієте. Дивіться, від трьох тисяч щось забрати і отримати п'ять тисяч, це вже б у вас повинно е, сигналом бути, що щось не те. Щось я не те зробив або зробила. Аналогічно, е, при відніманні е, тут мінус, значить всередині при розкритті дужок у нас замість плюса теж буде мінус. Е, так, так, так. Тобто ви можете написати, е, дивіться, що дорівнює чотириста шістдесят дев'ять. Але те ж саме я вас дуже <coughs> прошу бути уважними. Коли ми розкриваємо, оцей плюс міняється на мінус. І виходить, що вісімсот двадцять три мінус чотириста двадцять три буде, я отут згори допишу, чотириста. І був плюс, значить мінус шістдесят дев'ять. І далі вже дорахуєте. Так, тут дужка розкривається, як звичайно, може її не було. І тут в наступному прикладі дужка розкривається так само, без всяких додаткових. Просто прибрали їх і розв'язуєте приклади, немов так би воно було все. Так, це зрозуміло? Давайте йдемо.
Угу.
Е, е, розв'яжи задачі. У нас, дивіться, три задачі. Усно першу, другу треба розв'язати, а тільки третю письмово. Кстати, вони дуже такі цікаві. Дивіться, першого дня майстер налаштував дванадцять мікроскопів, а другого на дев'ять мікроскопів більше, ніж першого. Третього на три мікроскопи менше, ніж другого. Скільки мікроскопів налаштував майстер за три дні?
Ничего.
Так, е, <clears throat> давайте подивимось нашу записи зараз. Оп. Так, що у нас? Ось. Я навіть приготувала скріншот. І так, на дев'ять більше, правильно? І на три менше, ніж другого. От я ось це... Е, так. Зробила я запис ось такий. Першого дня дванадцять мікроскопів, так? Другого, але це усна задача, це я вам просто для орієнтування приготувала. Невідомо на дев'ять мікроскопів більше, ніж першого. І третього дня невідомо на три мікроскопи менше, ніж другого. Скільки всього мікроскопів за три дні Налаштував майстер.
Наверное.
І так, Ярослав, потише там зроби, будь ласка, у себе мікрофон.
Вдвоем.
Е,
Що?
то хтось там у тебе щось каже і
Що? А, добре.
приєднується до нашого уроку. Я не розумію, це хтось мене питає, чи це я щось якісь е, роблю речі такі. Так, ну що, можемо знайти е, нам для того, щоб відповісти на головне питання задачі, що треба зробити, ребят? Як знайти, скільки за три дні налаштував мікроскопів майстер? Якою дією ми будемо? Скільки всього? Яка це дія в задачах? Нагадайте мені, будь ласка. Скільки всього? Яка це дія? Ну,
Додати.
додати, правильно.
Плюс.
Плюс. Тобто перший, плюс другий, плюс третій. Перший знаємо?
Да.
Знаємо. А другий можемо знайти?
Додати.
Додати на більше, це додати. Подивіться, я вже навіть додала.
дванадцять додати дев'ять.
дванадцять плюс дев'ять – двадцять один. Перевіряйте, чи правильно я додала, чи може помилилась. Ну що, правильно, ні?
Двадцять Правильно.
Правильно, добре. Як знайти у третьому, якщо ми знаємо, що другого дня двадцять один мікроскоп?
Що? Відняти. Відняти.
Так, бабуся може напряму казати. Так, якщо на менше, на більше ми додаємо, на менше ми віднімаємо. Тому, звичайно, від двадцяти одного ми забираємо. І так, перший ми з умови знаємо, другий знаємо із першої дії, і третій день теж знаємо. Ребята, можемо все е, тепер докупи складати і знайти, скільки всього за три дні е, налаштував мікроскопів майстер? Як думаєте?
Так.
Так, звичайно.
Так.
Ось я знайшла п'ятдесят один мікроскоп. Так, це ми зрозуміли. Легка ж задачка?
Так.
Легка. Давайте порівняємо, а що ж тут іншого з другою задачею? Зараз трошки зменшу. Ось у нас. Ну що, першого дня майстер налаштував дванадцять мікроскопів. Ну що, однаково поки йде?
Одна.
Однаково. А другого, дивіться, на, в першій задачі, а другого на дев'ять мікроскопів більше, а в другій кажеться, що першого дня це на дев'ять мікроскопів менше, ніж другого. Тобто першого дванадцять і це менше, ніж другого. Скажіть, будь ласка, другого більше чи менше? Як думаєте?
Це у нас вправа на уважність.
Два. Більше. Додати.
Е, та яка різниця додати відняти?
Два.
Мене цікавить, <clears throat> е, насправді, другого дня менше чи більше? Судячи,
Менше.
Менше.
е, менше, так.
Менше.
А тепер давайте ще раз вчитуємось. Першого дня дванадцять. Це менше. Це ж дванадцять менше. дванадцять менше, значить другого дня та більше. Ось зверніть увагу, будь ласка, на ось м, формулюровку
Відняти.
це.
Додати. П'ять.
Оце слово це. Це менше. Бачите? Це менше.
Менше.
Ме-, це менше, значить першого дня менше.
Менше.
Саме першого дня менше.
Менше.
А якщо першого дня менше, ніж другого, значить другого автоматично більше. Тобто в другий день теж на дев'ять більше, ніж першого. Тобто, подивіться, у нас задачі повністю однакові. Тільки одне речення формулюванням відрізняється.
Остро.
А насправді це однакові задачі. Тобто можна сказати, або другого дня на дев'ять більше, ніж першого, а можна сказати, першого дня на дев'ять менше, ніж другого. Бачите, це така гра слів. І чим е, старший учень, тим більше оцієї гри слів на уважність, на те, наскільки ви зможете у відтінках значення слів розібратися. Чому я вам кажу, читайте, побільше читайте, розумійте прочитане. Тому що навіть з математики задачі і завдання будуть такі, що на уважність не те, що ви приклад побачили, а плюс-мінус помножити, розділити. Ні, треба вчитуватися, думати, і щоб ніхто не підказував із дорослих, а щоб ви, що ви не можете прочитати, це більше, це менше. Логіку, ви вже достатньо дорослі, щоб в цьому розбиратись. Ми з вами розв'язували такі задачі, але не часто вони нам траплялись.
Два, два, три.
Тобто це така сама задача. Нам повторно її розв'язувати не потрібно. Ось те ж саме умова і таке саме розв'язання, воно буде для нашої задачі. А тепер давайте третю подивимось задачу, і ми її будемо вже записувати. І чим вона відрізняється від попередніх? Майстер налаштовував мікроскопи протягом трьох днів. Ну, так само, три дні. Другого дня він налаштував двадцять один мікроскоп, що на дев'ять більше, ніж першого. На дев'ять більше, ніж першого. Дивіться, як і в першій задачі.
Нет.
І на три більше, ніж третього.
Тобто е, на три більше, другий день на три більше. Тобто, дивіться, це у нас, якщо ми запишемо, ось, першого невідомо на дев'ять менше мікроскопів, ніж другого, в другий двадцять один мікроскоп, і третій день невідомо на три менше, ніж другого. Дивіться, це задача е, частково обернена до першої.
Не потрібно.
Тобто що? У нас головне питання залишилось тим самим, але тепер нам невідомо, скільки в перший день він налаштував мікроскопів, а відомо, що в другий день.
У мене темний екран.
І навпаки. Тобто ми будемо як розв'язувати? Можемо знайти перший. Як ми перший день знайдемо, ребят? Якою дією? Якою?
Мінусом.
На менше, звичайно, мінусом. Супер. дванадцять виходить так, як у нас було. Добре. А в третій день? Е, третій день. Якою дією знайдемо?
Пять.
Плюсом.
Минусом.
На менше, знову мінусом.
Ай.
На менше. Ярослав, дивись, на менше і на менше.
А. Тю.
Звичайно, мінусом. І все додаємо, і у нас виходить така сама відповідь, така сама кількість, як і була.
Я даже
Зверніть увагу, задачі легкі. Ось з цього розділу у нас трошки логіки просто додається. Тобто це буде від вас вимагати трохи більшої уважності. Вчитуватися в завдання і все. Це головне. І у нас залишилось, дивіться, що знайди значення часток письмово, виконай перевірку. Дивіться, частки навіть у нас приклади на одну, <clears throat> за один раз ми можемо з вами в деяких прикладах відгадати відповідь. Так, це ви напишете приклади чотири після задачі три.
Не на компьютер.
Ну що, дивіться, п'ятсот двадцять два ділити на вісімдесят сім. Що ми робимо? Ми підбираємо до сімки число, яке Кирю, щас, у відповідь додасть двійку в одиницях.
Оба. Нажимай. Не получилось. Не Ты что делаешь?
Кирюш, мікрофон вимкни, будь ласка, заважаєш. Що у нас? Цифра ши, число шість помножене на сім дає в одиницях двійку, сорок два.
Голова твою.
Я. Так, Ярослав, теж саме, вимикай.
А, добре.
Ну, я...
Забув просто, нагадую тому. шість на сім – сорок два, два пишемо чотири, пам'ятаємо. сорок вісім плюс чотири – п'ятдесят два. Ось. Приклад розв'язала, тепер перевірка навпаки. Число, на яке ділило, множу на відповідь і отримала те ж саме число.
А яка це сторінка?
шість на сім – сто два.
сто два.
Спасибо.
Е, далі. Наступне та- е, двадцять вісім ділимо на шість з остачею, потім сорок вісім ділимо на шість. І навпаки множимо. І після цього у нас іде що з вами? Два цих приклади, думаю, ви самостійно вже їх теж зробите. Ну, нічого нового нема, це взагалі на повторення. Тобто ось таке у нас е, завдання, ось така сьогодні робота. Ну що, щось важке?
Ні.
Ні.
Ні, нічого важкого нема. Е, тому я впевнена, що вам е, досить легко буде.